Чергові перемовини між українською та американською делегаціями щодо мирного процесу пройшли у Саудівській Аравії. Сьогодні до розмови долучиться російська делегація. Планується, що сторони мають узгодити деталі так званого енергетичного перемир'я, а також можливий режим тиші на Чорному морі. Втім, що насправді стоїть за лаштунками цих переговорів, спробувало розібратися видання New York Times. Якщо двома словами, це переговори про Україну без України. І загалом не про Україну. Головна мета цих переговорів – напрацювання взаємовигідних зв'язків між Москвою та Вашингтоном. Докладніше далі. Потепління відносин між Вашингтоном та Москвою, яке настало із поверненням президента Дональда Трампа до Білого дому, стало справжнім подарунком російському диктатору Владіміру Путіну. У закликах Трампа припинити війну в Україні Москва бачить насамперед економічні та геополітичні вигоди для себе, стверджує видання New York Times, наголошуючи на тому, що військові цілі Росії в Україні не змінилися. Так, російські ракети продовжують завдавати ударів по українських містах, незважаючи на переговори. Москва особливо зацікавлена у переговорах щодо авіаційного сектору, з огляду на численні проблеми, з якими стикаються російські авіакомпанії при обслуговуванні літаків американського виробництва. Росія сподівається, що Штати дозволять експорт запчастин для літаків та відновлять прямі рейси до Москви. У свою чергу, Росія могла б дозволити американським авіакомпаніям польоти над Сибіром, які були скасовані у двадцять другому році. Геополітичні вигоди також цілком очевидні. Насамперед, це скорочення присутності НАТО у Європі. І хоча Україна заявляє, що готова до повного перемир'я, Путін дав зрозуміти, що Кремль має намір отримати якнайбільше вигоди із прагнення Трампа укласти мирний договір щодо України, навіть якщо це сповільнить переговори. Щоправда, видання сумнівається в тому, що Трамп використає ці поступки Москви для досягнення кращої угоди для Києва. Крім того, Трамп, як поціновувач швидких угод, може в якийсь момент втратити терпіння, якщо Путін надто затягне процес перемовин. У свою чергу, Кремль розглядає переговори щодо України та російсько-американських відносин як два окремі напрямки. Американська делегація відкритим текстом заявляє, що наступ російських військ в Україні триватиме, а для Путіна відносини з Америкою набагато важливіші, ніж питання припинення вогню. Путін не відмовиться від гарантій невступу України до НАТО, згортання Західного альянсу в Центральній та Східній Європі, обмежень на Збройні сили України та впливу на внутрішню політику нашої країни. І поки Москва не доб'ється від Вашингтона всього, що Путін у змозі вичавити з цих відносин, припинення вогню не настане, впевнені автори статті у Нью-Йорк Таймс. Епопея з передачею США покладів українських рідкісноземельних металів перейшла у нову фазу. Черговою ідеєю фікс президента Дональда Трампа стала українська енергетика, як іронічно зазначили журналісти видання Нью-Йорк Таймс. На тлі перемовин щодо можливого врегулювання війни в Україні в адміністрації Трампа заявили, що Штати можуть взяти у Власність українські атомні електростанції, щоб забезпечити їхній захист. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що відповіли Вашингтону у Києві та до яких наслідків це може призвести. Докладніше далі. Розташована більш як за двісті п'ятдесят кілометрів від міжнародно визнаного російського кордону, Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі, містить шість ядерних реакторів. З початку березня двадцять другого року контролюється російськими окупантами та Україні, по суті, на даний момент не належить. Наразі усі шість блоків знаходяться в стані холодного зупину. Сама станція дістала значних пошкоджень і замінована окупантами по всьому периметру. За словами радника з національної безпеки Майка Волца, Сполучені Штати могли б бути дуже корисними в управлінні станцією з їхніми експертними знаннями у сфері електрики та комунальних послуг. Нібито американське володіння було б найкращим захистом та підтримкою для української енергетичної інфраструктури. На думку директора енергетичних програм Центру Разумкова Володимира Омельченка, для України це позитивна пропозиція. В інтерв'ю виданню «Уніан» він зазначив, що прецеденти передачі управління атомними станціями іноземним державам є. Зокрема, Росія володіє часткою в атомній енергетиці низки країн Азії та Африки. Тож Штати можуть мати якусь частку власності в компанії, яка займалася б управлінням Запорізькою АЕС. На думку експерта, її повернення в енергосистему України значно послабить проблему з енергодефіцитом, а допуск американців до української атомної енергетики дійсно може убезпечити її від російських ударів. Також можна включити американських представників у наглядову раду Енергоатома та запропонувати Штатам добудувати енергоблоки на Хмельницькій АЕС, замість того, щоб використовувати російські реактори. Якщо говорити про офіційну позицію Києва, то, за словами президента Володимира Зеленського, АЕС належить державі, але Україна може розглядати американські інвестиції в окуповану Росією Запорізьку атомну електростанцію. Зокрема, після деокупації станції на її відновлення буде потрібно від двох до п'яти років, а після того, як інфраструктура буде відновлена, станція зможе приносити гроші ще через півтора-два з половиною роки. Президент наголосив, що про всі атомні станції країни не йдеться. Війна і наркотики завжди поруч, пише видання «Дзеркало тижня». Цю проблему довго замовчували і ось нещодавно про неї відкрито заявили соціологи. Відповідне дослідження в межах реалізації проєкту «Наркозалежність у силах оборони України» провело дослідницьке бюро «Соціологіст». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, які саме наркотики вживають на фронті, про причини та наслідки зловживання психоактивними речовинами у Зе Ес У та як із цим боротися. Докладніше далі. Під дією психоактивних речовин легше йти на смерть і простіше вбивати. Наркотики та алкоголь на війні – це ще й спосіб хоча б на певний час утекти від страшної дійсності. Проблеми наркотиків у Зе Ес У не уникнути, як не уникла її жодна армія світу, котра воює. Як зазначають дослідники, за умов широкої мобілізації непрофесійних військових, проблема вживання психоактивних речовин часто має вимушений характер, пов'язаний з обставинами, в яких опинилися сотні тисяч людей. Це надмірний стрес від Безпосереднього зіткнення з жахами війни, до яких мобілізовані не підготовлені. Крім того, немає якісної перевірки мобілізованих на залежності. Про які саме психоактивні речовини йдеться? Як зазначає видання, це опіоїди, стимулятори, галюциногени, канабіоїди та снодійні препарати. Найнебезпечнішими є психостимулятори, які називають в народі солями. Вони можуть призводити до серйозних ушкоджень головного мозку і швидко спричиняють залежність. Дослідники зазначають, що нині спостерігається тенденція до збільшення наркозалежних в Зе Ес У. Найуразливішими є військовослужбовці чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років, особи з травмами головного мозку, психічними травмами, фізичним та емоційним виснаженням, а також ті, хто вже мав досвід уживання психоактивних речовин до мобілізації. Вони та ветерани старші за сорок п'ять років частіше стають залежними від алкоголю. Основні причини зловживання наркотиками серед військовослужбовців, окрім попереднього досвіду у мирному житті, це фізичне та психологічне перевантаження, оточення, яке спонукає до вживання, а також прагнення притупити почуття страху. А найпоширеніші страхи військових – це полон, інвалідність, смерть, втрата родини. Це ще й прагнення приглушити біль, фізичний і психічний, зокрема через втрату близьких, побратимів тощо. Також, звичайно, втеча від невідомості. Експерти особливо зазначають, що в підрозділах, сформованих із засуджених, зловживання наркотиками найбільш поширене. Що стосується ветеранів, то в них причини виникнення залежностей здебільшого пов'язані з важкими психологічними та фізіологічними травмами, зокрема із втратою кінцівок, що може призводити до втрати життєвих орієнтирів, роботи, кваліфікації, звичного соціального оточення та родини. Тривалий період після операційного відновлення і неконтрольоване використання знеболювальних препаратів – одна з суттєвих причин формування наркозалежності. Проблема наркоманії та алкоголізму в армії разом із Пе Те Ес Ер і депресією загрожує стати загальнонаціональним лихом, зазначає видання. Власне, уже стає. Як один зі способів її подолання в регіонах створюють центри ментального здоров'я. Загалом їх передбачається створити понад двісті. До такого центру може звернутися кожен, хто відчуває, що не має сил самостійно впоратися зі своїми проблемами. Для цього не потрібне направлення сімейного лікаря. Наскільки ефективними і затребуваними будуть такі центри, покаже час. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.